Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Для вас у студії працює Іванна Осташук. Говоримо про головне. У Надвірні на черговому засіданні виконкому розглянули низку важливих питань, що стосуються соціального захисту, безпеки громади та розвитку міста. Пріоритетними стали рішення щодо захисту дітей, допомоги військовим та благоустрою. Подробиці у нашому першому матеріалі. У Надвірні провели чергове засідання виконавчого комітету, під час якого розглянули близько 20 важливих питань.
Пропонується порядок денний, кожного на руках. Засідання виконавчого комітету з 1 по 18 є додаткові питання, так? Приймається за основу порядок денний чергового виконкому. Хто за?
Одним із ключових рішень стало затвердження програми з протидії насильству та жорстокому поводженню з дітьми на 2025-2028 роки. Документ підготувала служба у справах дітей, яка також винесла ще 10 питань. Усі з них були підтримані членами виконкому. До присутніх звернувся військовослужбовець Збройних сил України та депутат міської ради Степан Северилов. Він закликав місцеву владу посприяти у наданні допомоги українським захисникам.
Якщо порівнювати війну протягом останніх оцих років, то вона в такій фазі досить непростій, бо противник, на жаль, багато і від нас взяв, і вдосконалюється, і ступінь ураження, і способи ураження особового складу збільшуються, тому і способи ведення з нашого боку війни теж змінюються. На сьогоднішній день також ми почали працювати з громадами нашого Івано-Франківської області. Сьогодні поставили за задачу, зустрілися з головами громад уже Яремчанської, Делятинської, Ворохтянської, Поляницької. І, в принципі, вже порозуміння майже на 1 мільйон гривень знайшли в плані допомоги в якості субвенції. Тому за доброї волі звертаємося і до відповідно голови нашого Зіновія Мирославовича, до вас, членів виконкому, до депутатського корпусу. Там в майбутньому при розгляді бюджету просимо десь врахувати моменти, так само будемо звертатися офіційним листом закономірно. І враховуючи, що жителів громади, ну, і в батальйоні, і в бригаді досить велика кількість служить. Є перелік цих хлопців, які з перших днів і по сей день служать. Є вже, на жаль, поранені. Ну, слава Богу, в нашій бригаді серед жителів Надвірнянської громади немає безповоротних втрат, але в будь-якому випадку хлопці воюють і вертаються в стрій.
Сьогодні, на сьогоднішній день успішно виконують завдання. Відверто скажучи, бригада міцно стоїть на Лиманському напрямку.
Роблять все можливе для того, щоб гідно, належно представити нашу громаду. Це дуже важко, це неймовірно, це дуже складно. І коли ми з колегами-заступниками, і з Ярославом Володимировичем, Ігорем Дмитровичем, і з депутатами, головами фракцій говорили про перебазування, я завжди казав, що насамперед, коли йдуть розподіл дохідної частини бюджету, завжди треба шукати можливості при великому бажанні розуміти, що відбувається там. І коли кожного разу з Степаном В'ячеславовичем зустрічалися, то, повірте, ситуація мінлива і вона міняється.
У ході засідання також заслухали звіт відділу моніторингу паркування і правопорядку Надвірнянської міської ради за перше півріччя 2025 року. Особливу увагу приділили і питанню боротьби з борщівником Сосновського, небезпечною рослиною, яка продовжує поширюватися на території громади.
Хочу звернутися до мешканців громад, хто буде, до землекористувачів, щоб вони зрозуміли, якщо ви взяли у власність чи в землекористування, так як пай, або оренда, ви зобов'язані дотримуватися правил благоустрою. Тобто не міська рада, не управління ЖКГ, вона не може робити дії на вашій земельній ділянці. Тому ми працюємо над цим питанням, виявляємо земельні ділянки, які є заражені борщівником. За цей час, якщо по борщівнику Сосновського було обстежено на 26 число 28 земельних ділянок, 19 приписів, з яких ці приписи були виконані.
Крім того, члени виконкому розглянули пропозицію місцевого підприємця щодо створення відпочинкової зони на території міського озера.
Взагалі це дуже складне питання. І я після цього вже звернувся з проханням, попросив, щоб заяву призупинили розгляд заяви на 8 сотиків, а розглянули заяву на 18. Хоча це, 18, це в ідеалі було б дуже добре. В загальному я готовий вже з різних цих ракурсів я дивився на оцю проблему. Якщо б мені погодили 12, я би вжався до мінімуму. Тому що з цих 8 сотиків, які ось є, вони є, розглядалися там на минулих скликаннях, якщо б навіть мені погодили, то 2 сотики просто йде на відкос, який є на цій гідроспоруді.
Перед нами гарний сучасний рекреаційний проект розвитку території, який треба вітати і дати можливість підприємцю працювати.
Я Василя Івановича знаю, бо ті звернення, які він писав декілька років тому, передбачалося про те, щоб людина, як власник цієї човнової станції, на протязі 2-2,5 років писала заяву на 8 сотків. Я хочу сказати, що Надвірнянська міська рада в особі депутатів, які розпорядники землі, відкрито, відверто завжди працює для того, щоб громаді дати ясність, чому ми надаємо, відводимо земельну ділянку в тих чи інших локацій громади, а коли особливо і уважно в частині рекреаційних зон двох озер. Якщо ми візьмемо до уваги декілька комісій, зараз Тарас Миколайович може мене підтримати і підтвердити, декілька разів земельна комісія, депутатська комісія приїжджала і дивилася, яку площу реально, бо дійсно, згідно чинного законодавства, кожен суб'єкт, незалежно, чи це Мазур, чи це інші прізвища, без різниці, не прив'язано до прізвищ, зобов'язані мати відведену земельну ділянку для господарської діяльності. Ця човнова станція побудована в 50-х-60-х роках. Ця човнова станція була в структурі Укррибконтролю, я не знаю, які називаються, які контролювали весь сам процес вилову риби на території зони відпочинку. Прекрасно знаєте цю історію. І дуже добре, що появився газда.
Прикарпатські поліцейські припинили протиправну діяльність шахрая. Зловмисник під виглядом працівника банку переконував громадян, що їхні рахунки намагаються зламати, та пропонував захисний алгоритм. Шахрай збагатився на суму близько 145 тисяч гривень незаконного заробітку. Фігуранту слідчі повідомили про підозру, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Близько 145 тисяч гривень незаконного заробітку прикарпатські поліцейські припинили протиправну діяльність шахрая. Зловмисник під виглядом працівника банка переконував громадян, що їхні рахунки намагаються зламати, та пропонував захисний алгоритм. У результаті таких дій шахрай збагатився на понад 145 тисяч гривень. Протиправну діяльність 32-річного уродженця Полтавської області, який тимчасово проживав на території Івано-Франківська, викрили та припинили слідчі Івано-Франківського районного управління поліції спільно з оперативниками відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області за процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Івано-Франківська. Під час досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що шахрай діяв за добре відомою, але досить ефективною схемою соціальної інженерії. Під час телефонної розмови він представлявся працівником Служби безпеки одного із банків та повідомляв потенційним жертвам про нібито спробу несанкціонованого зняття коштів з їхніх рахунків. Щоб убезпечити їхні рахунки, аферист пропонував встановити спеціальне програмне забезпечення для віддаленого доступу до комп'ютерів чи мобільних пристроїв.
Отримавши доступ, зловмисник маніпулював користувачами, аби ті надали конфіденційну інформацію. Надалі ці дані використовував для несанкціонованого зняття коштів з рахунків потерпілих. Таким чином, зловмиснику вдалося ошукати двох громадян, жителів Чернігівської та Донецької областей, на близько 145 тисяч гривень. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські вилучили банківські платіжні картки, мобільні телефони з додатками мобільних банкінгів, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Зловмиснику слідчі повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 4 статті 190, за частинами 1 та 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт направлено до суду. Поліцейські Івано-Франківщини закликають громадян бути уважними під час спілкування з невідомими особами телефоном. Нагадуємо, працівники банку ніколи не запитують дані карток, паролі, коди, підтвердження та не просять встановлювати сторонні програми. У разі підозрілих дзвінків негайно припиняйте розмову та звертайтеся до поліції.
У кожному куточку Прикарпаття своя історія героїзму та болю. У Дзвиняцькій та Солотвинській громадах вшанували пам'ять захисників, які віддали життя за Україну. Родинам загиблих вручали почесні відзнаки. Серед них Іванна Марич, чий чоловік загинув на передовій у 2024 році. Детальніше далі. У Дзвиняцькій та Солотвинській громадах вшанували пам'ять загиблих героїв. Серед присутніх Іванна Марич. Жінка розповідає, її чоловік був хорошою людиною та справжнім патріотом.
Він був дуже чудовою людиною, дуже добрим. Він любив підтримувати всіх, любив підтримувати, допомагати друзям, підтримувати їх. Ну, він би нікого не залишив в скрутну хвилину. Ну, він був просто для мене, він був дуже чудовою і люблячим чоловіком.
У 2024 році військовослужбовець Андрій Марич отримав важке поранення на Покровському напрямку Донецької області. Попри зусилля лікарів, він помер у шпиталі.
Ну, страшенні болі були, він дуже, кричав дуже сильно від тих болів. Я приїхала додому, ще тиждень провелося, як я дзвоню до нього, він трубку не бере, і що я вже і на вайбері. Ну, куди я лише не дзвонила? І тут я зранку дзвоню, вже 10 година, думаю, то вже обхід мав бути в лікарні. Я дзвоню, підіймає медсестра трубку, каже, слава Богу, що хтось позвонив, у нього телефон запаролений, ми не можемо до нікого дозвонитися. Кажу, а де чоловік, чому він трубки не бере? А він помер.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації поклала квіти й лампадки на алеях пам'яті. У Дзвинячі рідним полеглих вручили 11 нагород за заслуги перед Прикарпаттям. У Солотвині ще 3, усі посмертно. Світлана Онищук закликала громадськість підтримувати родини захисників.
Зустрілася з нашими родинами героїв, яким є найважче, тому що в час війни всім складно. Це є великі виклики, це є великі випробування, але родинам наших героїв, дружинам, які не дочекалися своїх чоловіків, Діточкам, які вже більше ніколи своїх батьків не побачать, стареньким матерям, батькам є найважче. Тому я закликаю всіх бути надійною опорою для таких родин, старатися завжди допомогти, прийти на допомогу, знайти можливості розрадити доброю порадою, щирим словом. В кожній громаді ми завжди маємо зустрічі з родинами наших героїв, де вручаємо посмертно нагороди, як державні, так нагороди нашої області, а також проговорюємо про проблемні питання, бо, на превеликий жаль, в час війни є дуже багато викликів і проблемних питань, які потрібно вирішувати разом. Зараз в області активно діє програма на підтримку родин наших героїв. Ми постійно в обласний бюджет виділяємо кошти, щоб мати можливість матеріальними допомогами на роковини смерті підтримати наші родини, приділити кошти стипендії нашим діточкам, сиротам, які навчаються в вищих навчальних закладах, які втратили батьків на війні. Сьогодні також в області активно діє проєкт «Турбота про родину героя». І зараз в розпалі літо, тому ми постійно організовуємо екскурсії, молитовні, екскурсії на прощі з нашими батьками героїв. Діточки мають можливість відпочивати в оздоровчих, відпочинкових садибах, закладах нашого краю.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Піклуватися про безпеку у громаді – це широкий спектр дій і нерідко дбати приходиться про чотирилапих друзів. Завдяки співпраці з Всесвітньою організацією захисту тварин «Чотири лапи» та українським представництвом ТОВ «Чотири лапи Україна» був започаткований спільний проєкт із гуманного регулювання популяції безпритульних тварин, а саме стерилізація, вакцинація, ідентифікація кожної тварини для подальшого моніторингу. Про це детальніше у сюжеті.
Упродовж тижня було стерилізовано 58 собак та 22 кішки. Такий результат став можливий завдяки підписанню меморандуму у першій третині червня про співпрацю з ТОВ «Чотири лапи Україна» у стінах Надвірнянської міської ради. Про команду, яка здійснювала весь процес, розповів ловець безпритульних тварин Ігор Коваль.
Ну так, у нас в команді 6 чоловік, два ловця безпритульних тварин, один доглядач післяопераційний, асистент ветеринарів і два ветеринара в команді. Ось.
Розповів детальніше, як проводиться робота та з чого вона починається. Також розповів про складнощі.
Ну, які додумки? Нам дають заявки люди, місцеві волонтери, вони показують місця ареалу їхнього перебування. Ми туди від'їжджаємо, домовляємося з тією людиною, яка там слідкує, підкармлює чи ще щось. Щоб, наприклад, людина може допомогти посадити, щоб лишній раз не стріляти наркозом ну, собаку, тому що є такі, що ну, ніяк в руки не йдуть, мусимо стріляти, щоб вона заснула, тоді забрати, простерилізувати і повернути на місце.
А як люди можуть допомогти, то ми зазвичай беремо в руки, садимо в клітку, так набагато швидше, швидше і менш травмуєш, як то кажуть, не то, що там травмуєш тварину, але просто нема стресу.
У такій роботі також бувають свої кумедні моменти. Про один такий випадок Ігор і розповів.
Ну, кумедний цей випадок був в селі Молотків. Там була сучка, якраз знаходилася в тічці. Біля неї там танцював кобель. І, виходить, суку ми посадили, і цей кобель вокруг клітки крутився, крутився. Ми просто відкрили клітку, він сам зайшов туди, навіть ніхто його не садив.
У межах проєкту проводилася стерилізація безпритульних тварин, вакцинація від сказу, ідентифікація кожної тварини для подальшого моніторингу. Робота виконувалася фахівцями міжнародного рівня спільно з представниками управління ЖКГ та інфраструктури, волонтерами та із зоозахисниками.
Перевірити кмітливість та загальні знання у стінах Надвірнянської міської юнацької бібліотеки імені Ірини Яцури відбувся патріотичний квіз, організатором якого є відділ молоді та спорту Надвірнянської міської ради. Захід зібрав чимало учасників різних структур та управлінь. Хто ж здобув перемогу, дивіться далі.
Хоча я оце казав перед початком, що не обов'язково знати Конституцію з першої до якоїсь там статті, то якраз при проходженні тесту на грамотність афроамериканцям потрібно було на пам'ять зачитати Конституцію США.
У Надвірнянській бібліотеці імені Ірини Яцури відбувся патріотичний квіз. Про його учасників розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк.
Проводимо квіз, патріотичний квіз, що деколи серед бажаючих є 6 команд. Це і команда управління культури, управління освіти, позашкілля, первинка і команда міської ради. Тому я думаю, що сьогодні всі продемонструють свої вміння, навички, кмітливість і виграє самокраща команда. Бажаю всім гарно провести час.
Ігор Волобуєв, який приїхав із Києва, вже не вперше веде гру у Надвірній. Хоча сама гра була приурочена до Дня Конституції, питання в основному стосувалися загальних та актуальних тем.
Ну, глобально нічого не змінилось. Ми все рівно питаємо про актуальні події, які відбуваються в Україні. Трохи знущаємось над москалями, може не трохи. Ну, сьогоднішня гра, вона все ж таки присвячена Дню Конституції, тобто там трошки буде щось присвячено ще Конституції. Але в цілому це все те саме Україна, все про Україну, актуально, ну і щось новеньке для людей, щоб вони дізналися щось нове, отримали емоції, посміялися, трохи розрадились в такі важкі часи.
Проводячи квізи в інших, можливо, громадах та містах, чим, можливо, відрізняється Надвірнянська?
Ну, дивіться, Надвірнянська все ж таки менш професійна, тобто не так часто люди грають, тому трошечки ці пакети вони трошки більш спрощені, а такі більш десь посміятися, щось таке більш легке. То, що ми граємо в інших містах, то там вже грають, де-інде грають люди, які дуже професійно грають, то постійно грають. Там такі запитання більш важкі. У нас тут сьогодні така більш легка гра.
Також пан Ігор поділився своєю думкою на рахунок одного питання.
Розум чи мудрість? Ну, взагалі, гарне запитання повинно бути не на знання. Тобто воно повинно бути, що людина з вулиці прийшла, прослухавши спокійно зі своїм досвідом життєвим взяти будь-яке запитання. Тобто сама здогадатися, особливо для цього потрібна команда, тому що в команді кожен щось може сказати, і з цього можна сублімувати правильну відповідь. Для цього не потрібно бути суперінтелектуалом.
Уляна Бушко, як представниця команди «Незламні» від управління культури та туризму, також взяла участь. Для неї такий досвід уперше, тому поділилася своїми очікуваннями.
Це буде мій перший досвід участі в такій грі. Надіюсь, він буде цікавий. От, можливо, отримаю якісь нові знання, перевірю свої знання. Ось, надіюсь на таку цікаву участь у грі.
Також пояснила, чим саме буде переконувати учасників своєї команди у вірності своєї відповіді.
Мабуть, якимись аргументами, <laughs> знаннями своїми аргументами. Подивимося, як піде. Ну, звичайно, що не завадила би. Було би приємно, якби ми проявили так, наша команда би проявилася так, що ми би чи перемогли, чи взяли якесь призове місце. Ось, ну, але так само і досвід участі в такому заході також буде цікавий.
На події вдалося зустріти Василя Гайдаша, представника команди «Еврика ЦПО». Чоловік веде гурток, який бере участь у таких заходах, а цього разу він у статусі учасника.
Це друга гра. В минулому році проводилась гра у міській раді. В цьому році вдруге команда Центру позашкільної освіти бере участь у таких змаганнях. Бачите, одне діло, коли ти тренуєш дітей, інше діло, коли ти сам вже в ролі учасника. З дітьми простіше, з дорослими трішки складніше, бо в кожного вже свій досвід, іноді є правильні варіанти, але це ще треба переконати гравців, що ти правий. Ну, воно є свої плюси, тому що значно більший досвід дорослі мають, більше знання, але є і, відповідно, трішки мінус в тому плані, що люди з дорослими складніше.
На заході був присутній міський голова Зіновій Андрійович. Крім своїх побажань, для підсилення інтриги учасників гри анонсував неочікувану пропозицію.
Пропозиція, щоб була спортивна така інтрига. Від себе пропоную 5 тисяч для трьох команд. 2,5, 1,5 тисячі.
Для того, щоб вони боролися ще більше і показували гарні результати. Вони молодці в роботі у міській громаді, а якщо ще буде фінансова нагорода, я думаю, що сьогодні для них день складеться. Дякую.
За результатами змагань перше місце здобула команда «Еврика» Центру позашкільної освіти, друге місце за командою «Енергія перемог» Надвірнянської міської ради та третє місце посіли учасники команди «Молодіжна рада».
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Як завжди кажу вам, бережіть себе та своїх рідних. На все добре.